Daewoo Novus повнопривідний на дві осі. Не красуня, але роботу свою робить. І ми її лагідно називаємо Деушка. Двигун Дусан на 350 корейських коней. Версія 4х4 з повним приводом. Проста, надійна, без зайвих технологій. Вантажопідємність 8 тонн. При бажанні можна поставити Daewoo Lanos, але ми в основному використовуємо для підвозу боєприпасів, особового складу, строїтельних матеріалів. А взагалом нормальна робоча конячка Збройних сил України. Завдяки таким тримається військова логістика.